Давайте розберемося спочатку з тим, що у нас в головах, окрім того, що є дозвіл бомбити по Росії. У нас же ж є ще одна штука така, розвал Росії, знаєте, ну, тобто, от що, що, а це у нас також одна із топових тем. Я це ввела в стрім, тому що, ну, ми маємо розуміти, що робиться в наших головах, перш ніж ставити діагнози комусь іще. Нікому така логіка не здається очевидною. Тобто розвал Росії – це сильно далека стратегічна гіпотеза, скажімо так. Тобто я не скажу, що вона нереальна, але для цього потрібна енна кількість змінних, яких ми навіть не знаємо і обговорювати ми їх не хочемо. А якщо ми візьмемося це все діло обговорювати, то це буде сильно схоже на казку. Тому це все діло, так би мовити, з одного боку обговорюється, але з іншого боку говориться, ну так,